Я думаю, оці всі ковбаси треба кожну окремо упаковувати, а потім ложити в ящик, класти.
А ми щас так і будемо.
І так само банани і інші.
Ми щас так і будемо робити.
Я думаю, ці ящики потім класти в дерев'яні ящики. Нам ці ящики потрібні в Майамі. Хотів би поділитися такою, не знаю, гарною новиною. Наша галерея VOLOSHYN Gallery їде цього року на Art Basel Miami Week у Майамі. І вперше українська галерея пройшла відбор і попала на ярмарку PULSE Miami Beach.
Якщо десь стукне, то воно все дуже, ну, може розслоїться, може сколоться. Все треба дуже обережно.
І ми будемо представляти персональний проєкт Жанни Кадирової «Маркет». І що ще більше приємно, ми побачили новину в інтернеті, що американський портал Time Out написав 13 самих цікавих ярмарок у Майамі, які варто обов'язково відвідати. І там є, звичайно, ярмарка «Пульс», там де ми будемо приймати участь. І що саме головне, всього дві галереї, які згадуються в статті саме про ярмарку «Пульс». Тобто, сказано, highlights, якби вибрані проекти, це перформанс від Жанни Кадирової і презентація на стенді VOLOSHYN Gallery, і ще одна галерея з Тель-Авіва.
Воно так само нам треба для перевезення в оцих я не знаю, як ви будете пакувати коробки, але нам ці ящики не викидати.
Ні.
Вони мають приїхати тут так само.
Нема питань.
Це дуже гріє наше серце і те, що ми бачимо, що ми йдемо вірною дорогою. Так що, друзі, до зустрічі в Майамі. Хлопці, дуже важливо гарно упакувати роботи, бо від упаковки залежить, як вони доїдуть. Тому на матеріалі, на плівці економити не можна. Це дуже важливо. Не економте на перевозці творів мистецтва.
Добре.